Всім доброго дня, мене звати Іван, і ви мене в гостях, ну ви зрозуміли. Випустив своїх, можна сказати, рагулів на вулицю погуляти. Ну, сьогодні Кури всі гуляють, курчата гуляють, сьогодні вони всі, всі гуляють. Хочу сказати, що нібито і жарко на вулиці, але все одно якийсь таке прохолодний вітер. Бо вчора була прям жарінь-жарінь, а сьогодні якось такого. Думаю, хай вже вони погуляють, хай вони трошки застелив, щоб трошки було тіньочку, а так хай вони трохи на сонечку погріються. То вони сидять в тій клітці, в кліточці, і нічого їм немає ніякого толку з того, що вони там сидять. Ну, та хай трошки вон вітамін Д получають, то може підзагулять <laughs> трошки. Ну це як, того кусали, той трошки на одне очко сліпенький в мене народився курчатко, твоє голеньке віандотік, цей хромає, того дуже маленький, його шкода було, що, що можуть замняти, бо він був разом з цим. Ти якось так. Пустив своїх ципатульок, це чубатульки тут, маранчики, бородатенькі. Пустив сюди в, теп- в тепличку. Це тут були в мене марани, віандоти, американи. Особо не прибирав, ну так, трохи там послід то позабирав, а так пустив, хай тут бігають, порпаються, тут і піска багато ще насипано. І землі хай вони порпаються, хай риються, бо трошки тут жарковато, але все одно вже і краще, ніж то було. Ну, це ж тут це все, всі халабуди ці будуть вже розбиратися, ну поки нема до цього часу, то поки що так, то випустив, хай вони побігають, трошки розімнуться, то вони теж були в клітках, ну дуже шкода. І от подивіться, ну, мені здається, що тільки того, чи це от дві? Ой, боже, це що, дві курочки маран в мене буде? А, вони ще, мабуть, і не доживуть, я бачу. <laughs> З моїм щастям. Півники марани одні. Вон, маран, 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 маран. Одні півники. Пустив сюди, до речі, цих віандотів, яких розклювали. Думаю, тут більше місця, ну і плюс у них там же ж нема крові, там же ж все позамазано дьогтем. Ну, начебто вони кусають, от дві курочка і півник якраз. Ну, гуляються. Дуже мені подобається цього голо... Боже, ну що такі сикуни? Чубатулька ходить. Ви вже вибачайте, що такий срач, але ну, як, як вже є. Нема часу було прибирати зараз вже це вже після... Через декілька днів вже поприбирається, вже понаводиться, бо тому що дуже багато іншої роботи, огороди зараз все, ну ви зрозуміли, багато що треба робити. Такі вони лопаті. Я вже розповідав, що я лопатих, цього, коли на лапах в них піра, я не люблю. Е, я хотів тільки думав, що в мене будуть лише марани з цими лапами. Е, замовляв курчат чубатих, а вони виявилися всі ще й лопаті. А чубатих, е, ну, от, не чубати, боже, не чубати. Потім е, тут, та я вам, я вам зараз і покажу.
Господи, де воно? Там якраз срачка торчить в нього. Тоже не чубати. Із чубатих тут раз, дві рябих, два півника. Потім того біленька чубата, потім з рагулями один рябенький чубатий. І... І чорненький є такий маленький, таке нещастячко, теж чубати. Все, більше немає чубатих. Вон того, то не маран, це вой. Це з цих теж, типа, мав бути чубатим. Він теж якийсь такий несуразний. Так що, ну, якось, якось тако. Я коли в мене були повилуплювалися, я написав був жіночці, в якій замовляв яйця, кажу, а у вас не тільки чубаті, да, кури получилися? Бо я ж писав, що хочу чубатих, там можна замовити чубаті яйця. Він каже, в неї лише одна курочка не чубата, бо, а бородата. А всі остальні, типу, чубаті. Ну. І це ж тут не всі ті, що в неї. Я вже, я навіть, я сусідці навіть повіддавав, бо були волохаті лапи і не чубаті, то мені ну, на що вони стільки, я їх не треба. Ну, в неї вони такі волохаті лапи полишалися, а чубати вони, чубчики такі не повиростали. Ну, якось же так, що я зроблю? Я не... З моїм щастям. Да, тут получилося і бородатенька, там є біленька, бородатенька і чубатенька, і є риженька чуб... бородатенька. Ну, а всі остальні. Всі остальні якось тако. А, і ще, і ще один є, е, типа такого півничка, ще там десь бігає один, не, не дочубатий, я його називаю, теж такий він якийсь рябий, несуразний. Я не хотів цього, я не люблю, мені не подобається цього лапи, коли в них в пірочку. А вон, е, чорненький, ще чубатенький, бачите? Теж такий якийсь маленький. Мені вони не подобаються, я вам скажу чому. Е, воно десь там задінеться, то пірочко видриться, от особливо коли багато курчат тримається. От я люблю, щоб в мене було багато курчат. Піра то видриться, воно потім там піде кров, вони починають скубати ті ноги, вони починають, навіть коли ще не видрали ту пірочку, вони так просто їм на, на ногах йдеться, там якась грязь прилипає, вони починають скубати, видирають ту, ту піра, там починається кров, починається розкльов. Вони так колись прям палець чуть ли не відгризли ті курчата, курчатю іншому. І потім, коли прибираєш якогось там півника, то потім ще ці лапи треба скубати. Ну, я взагалі таке, ви поняли. <laughs> Ой, гріється, боже, вже вони, як вони тут вже бігали, як вони вже тут порпались. Як вони... До речі, кинув їм кропиву сьогодні в перший раз. Ну, такі вони є даки з кропивою. Може, трошки крупновато, але я вже різав всім, то вже їм кинув трошки, думаю, може вони трошки поїдять. Ну, дуже забагато їм для одного разу <laughs> новин. І е, переселив. Боже, як я їх лапав. Ой, треба було це знімати. Ну, я вже так там матюкався, вибачте. Такі вони ж порохливі. Ну, бояться, бо не знають, це все нове, такі, е, поки їх злапаєш, по тій клітці бігаєш, то туди, то сюди, то туди, то сюди. Боже, це було страшне. Ну, сьогодні я їх назад буду лапати, це я їх так на день сюди випустив, щоб побігали, бо тут немає їх куди загнати, а по ночах я не хочу їх залишати в відкритому місці, тому що, ну, може бути щось негаразд, тому що можуть за, хтось щось залізти, е, перебити. Зараз тут дуже багато тих тхорів.
Криси, миші, я не, коротше, ви зрозуміли, що може щось трапиться. Я не хочу їх залишати, я боюсь. Бо в нас вже таке було. У мене щось залізло було в курник і перебило абсолютно всіх. Так це було, ну, декілька років тому, рока чотири тому, напевно. Тому я більше так не хочу ні залишати нікого. Всі днем під наглядом, вечір, на ніч всі зачиняються без всякого доступу, бо, бо можна втратити. Е, то роститься, е, яйця збираються, інкубуються, е, потім виводиш, пропоюєш, утримуєш, оберігаєш, дбаєшся, носишся з ним, а потім якась собака залізла і все, і всіх перебила, і, і все, і нема. І нема. Я так більше ні, я так не хочу. Вони мають бути всі в мене зачинені, в мене всі вони по клітках, ну як по клітках, ну по уборах, от, в загородці. Вони мають в мене всі кругом бути загородці. Я їх не випускаю нікого більше. Е, можу випускати восени, коли вже все позбиралося з городів, що вже такі пусті грядки. Ну, хватить битися. Е, восени випускаю, і теж це коли пас, щоб пасти. Всі під наглядом. Без нагляду я нікого не залишаю. Можу випустити, попасти і все. Ой, то чорненьке ще воно, чубатеньке. Ну, півник, ну, багато півнів. Курочки чубаті, у мене, здається, дві. Може бути, того маленькі чорненькі і того біленька. Ну, навіть трошки і бородатенька, я так пам'ятаю. Чубатенька і бородатенька вона. Боже, це на мою руку якраз так показую. І все, а більше чубатих нема нікого з курочок. Ось так. Так що моя мрія е- зробити собі чубату родину і тримати, поняли, щоб такі були чубатенькі, гарненькі курчатка на наступний рік. Ну, я думаю, що це буде мрія не здійснена. А тримати одного півня і три курки чи дві курки я більше так не хочу. <laughs> Це вже, це вже іздівательство. Будуть вони знов лисі всі. Я взагалі не знаю, які буде наступний рік, кого лишати, кого не лишати, тому що е, по породах в мене нічого не вийшло, грубо кажучи. Е, віандотів мало, маранів одні півні, а амераукана одне, одне курча чистокровне. Ну, так що. Так що. Так що, от так що. Піду покажу вам зараз своїх марбельок. Да? О. А марбельки, марбель, боже. Теж їм кропивку накришив з мукичкою. О, тут тінь. М-м, привіт, привіт. Все, ми красотулечки. Які ви здорові, які ви всі гальосенькі. А ті, що все там риються, все клюють, все щось. Їжте, їжте. Ой. Привіт. Квіточки мене. Що вже? Що там все? Вже дивлюсь, щось мені вже і півники щось трошки ж начебто є, а то щось мені одні курочки були. Ну, це дивіться, який гарний, ну, ти, ти ще вкусиш, я знаю. О, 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 це вже щось знайшла якогось хробачка. Де, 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 що робиться?
<laughs> Розпушилась, боже. Ой, смішні. Ви такі красиві, ви такі гарнесенькі, да? А де та курочка, що мені дуже подобається? Тут є одна така курочка, вона начебто всі плюс-мінус схожі, але є одна така курочка, яка мені ну, дуже подобається. Вона така гарна, вона така, е, ну як, принцеса. Я зараз вже її не, не, не знайду. То вона так завжди окремо встане, такою, прямо вона така, така світленька, така, ну, гарнулька. Також, щоб сказати, що світліші курочки, темніші півники, знаєте, як то можуть вибратися в інших породах, то тут так не скажеш, тому що півники темніші тут получилися, курочки світліші, а хтось і так, і сяк. Ну. В когось є рижіші, вон, якраз бачу. Вон, бачите, півник цього трошки стриженьким, потім там є трошки рижовато в іншої курочки, там ще в когось там є такі коричневенькі, чорненькі, ну, трошки не такі, як вони по опису, що мені казали, що е, мають бути, <laughs> мають бути більш такі темні курчата, більше темного, чорного, ніж Мастер Грей. Вони мені якісь ближче до Мастер Грей, навіть деякі світліші, що навіть біленькі. Ну, це таке може бути. Я написав, то мені сказали, що все нормально, там цвітова гама <laughs> різна по курчаткам. Так що, ось які великі. Треба якось то взяти, когось знов зважити, да? Мені кажуть. Вони собі спокійно заходять, виходять, хтось там собі такому жарко. Ну, душно, зараз вже от душно. Вони трошки тут як в загор... О, і сплять вже. Волі. Я думав, що вони взагалі не ходячі. А оказується, ходячі вон. Собі ходять, трошки сидять, трошки лежать, трошки ходять, щось парпається, щось. Потім ми тут зробимо, що вони під низ зможуть ходити. Ну, щоб трошки було більше місця, тому що вони ж ростуть. Зараз їх, і зараз їм тут місця начебто хватає, а потім вони, представте, кожен ще в два рази зробиться більше і вже треба буде робити ще більшим загородка. Так що, поки що так. Так що такі справи. Показав вам всіх курчаток своїх, гарнуля, красотуляк. І піду робити інші справи. Показав всіх, да не всіх показав. Ось ще ж ці, які старшенькі, мої красотулечки, які в мене в січні лупилися в новому інкубаторі в теплуш вісімдесят вісім. Я з механічним переворотом. Тих, що я собі залишив. Красотульки. Ой, ви мої маленькі. Мої гальосенькі такі. Квіточки мої маленькі, да? Ну, он теж опять, вон віандоти. Три півня, дві курочки. І то непонятно, доживуть ті курочки чи не доживуть мене до... Це ой гарний такий півничок великий. Дивіться. Красень. Той біленький мені так подобався е, півничок, але він щось е, по сравненню з цими став вже менший, мені кажеться. А це курочка вредна. Це во, голошичка. Бо я сюди був пустив е, тивох, е, з тих курчат е, з менших голошийок сюди. Думаю, хай, думаю, бо там голошийку трошки почали клювати пірочковську, бо думаю, пущу їх сюди, хай вони тут поб'ють голошийки. Думаю, ці голошики, ті голошики, ага. Цього вже так вже кусала їх. Ганяла і ганяла, і кусала, і кусала. Ну, Потім, звісно, що вони все одно будуть разом. Ну, поки що, поки що ж так. Ну, ти, ти ще маленький, вони не можеш постояти за себе. Тому так. Боже, що там вже знов? Ой. Так що, всіх, тепер же всіх курчаток своїх показав. А, ні, не всіх, там ще манюнькі в мене є. Ну, манюнькі вже хай собі там гріються. Все, всім гарного дня.